Доброго дня! Сьогодні в нас буде без камери, тільки голос. Для того, щоб якнайкраще вам передати всю інформацію, я не переймався камерою. Я хотів би вам розповісти про здання тесту теоретичного в Canada, в Британській Колумбії на водіння. Driver, driver ліцензія, да? Вибачайте за мою каряву англійську. Прилетів я до Canada взагалі не розмовляючи англійською. Зараз потрошечки роблю свої перші кроки в цьому напрямку. Добренько. Що себе представляє сам тест? Начнемо з того, що для того, щоб поміняти ваші права, які б у вас вони не були, чи українські, чи як в моєму випадку польські, ви маєте записатися на здачу теоретичного тесту. Це робиться через інтернет. Ви записуєтеся, приходите в назначений день. Хочу підмітити, що маєте прийти раніше. Там на сайті пише: просимо вас прийти п'ятнадцять хвилин раніше перед записом. Але я би вам радив приходити півгодини або і годину раніше, тому що може бути дуже велика черга до самого віконечка інформації, де ви маєте підтвердити свою візиту. Коли ви приїжджаєте до цього відділу, де ви будете здавати екзамен теоретичний, ви маєте стати в чергу біля віконця інформації і якби сказати, що ви прийшли на таку-таку годину, хочете здати екзамен. Після цього вам дадуть талончик з буковкою і номерком, де ви сідаєте на крісло і чекаєте, дивлячись на екран, поки вас не викличуть. Підходите до віконечка, даєте свої документи. Після того, як дали свої документи, там вас дівчина ще питає, або дівчина, або хлопець, в залежності, хто вам попадеться. Питає ще кілька питань, як довго ви знаходитесь в Британській Колумбії, і просить вас підтвердити пароль, точніше надати пароль, яким ви зможете взнавати інформацію про свою ліцензію водіння, про свої нові права. Після того, як ви надали пароль плюс інформацію про себе, зріст, вагу, колір очей, колір волосся, вам запрошують до комп'ютеру, ви вдіваєте наушники і сідаєте за тест. Сам тест виглядає на такій засаді. Буде п'ятдесят питань. З тих п'ятдесяти питань ви маєте відповісти тільки на сорок. Можна десять разів помилитися. Одинадцята помилка – це вже не здали. Як тільки ви відповіли сорок разів правильно, на інші питання вже не маєте відповідати. Тест відразу закінчується з привітаннями, що ви здали. Коли ви починаєте робити цей тест, моя вам рада, якщо ви не впевнені на сто відсотків відповіді цього питання, нажимайте «Пропустити». Ви можете кожне питання пропустити два рази, на третій раз вам придеться на нього відповісти.
Вам дається п'ятдесят питань, і вони будуть повторюватися. Тобто якогось там п'ятдесят першого, п'ятдесят другого, якогось інакшого питання вам не вискочить. Якщо ви з цими пропусками е- не відповіли сорок раз, то ці питання, які ви пропускали, вам будуть повторюватися. Тобто, з, якщо я йду по колеї, на тридцять питань я відповів, залишається двадцять питань. десять я не знав, я нажав пропустити, пропустити, пропустити. Тобто тридцять правильних, десять пропустив, десять питань залишається. На п'ять я відповів неправильно. Це, виходить, вже пропало тридцять п'ять питань, бо тридцять правильних відповідей, п'ять неправильних, десять я пропустив. Ще п'ять я відповідаю правильно, тобто вже сорок питань пропало, залишається тільки тих десять питань, яких я пропустив. І тепер я можу ще раз пропускати, вибираючи з тих десяти краще, ну, яке я можу знати, наприклад, або там вагатися. І якщо я з тих десяти, які осталося, відповідаю п'ять разів ще правильно, до сорока, я автоматично здаю. Ну, або, в свою чергу, якщо знову неправильно, і одинадцяте питання було неправильне, бо вже п'ять було, ще плюс додаткових шість, то я провалив тест. Я надію, що я дуже ясно пояснюю прикладами. А якщо не, не, не ясно, то пишіть коментарі, я вам буду відповідати це ще раз пояснювати, поки ви не зрозумієте. Після того, як ви здали екзамен, вас просять почекати пару хвилин і вас покличуть по вашій фамілії. Після того, як вас покликали, ви підходите до таких окулярів, така машина чимось подібна до очків віртуальної реальності. Але це така штивна машина, я би, можна сказав, мікроскоп на два ока. Ви підходите до нього, дивитеся в лінзи, і там вам будуть показувати різні взори, або цифри, які ви маєте назвати, або знак, і за вас питаються, на який він пози-, під яким він номером, або вас просять, наприклад, з колонки пер-, другої чи там третьої, колонка А або Б вам називають, наприклад, два Б, які ви бачите цифри, і ви маєте знайти два Б і назвати всі цифри, які там написані. Ну, це дуже просто, якщо у вас добрий зір, ви все побачите без жодних проблем. Після того тесту, якщо ви все здали і вам не треба окуліст, то вам говор-, дають карточку, говорять дзвонити на цей номер і питатися, чи була ваша ліцензія провірена. Якщо вона була провірена, то ви вже можете записатися на road тест, тобто на дорожній тест. Ну, бажаю вам удачі, всім дякую за увагу, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім па-па!